Щодня, спілкуючись з людьми, я бачу, багато хто досі вважає, що звертатися до психолога – це якесь клеймо. І чую фрази «мені соромно, а що люди про мене подумають, я не такий, щоб йти до психолога, і взагалі, що він мені допоможе?» І це не поодинокі випадки, це досі глибоко вкорінене в нашому суспільстві. Люди не знають, коли вже пора звертатися по психологічну допомогу, бо ми звикли терпіти, терпіти, поки нас не зламає остаточно. Для порівняння, у Північній та Західній Європі 40% населення хоч би раз у житті зверталися по психологічну допомогу. В Україні аж 71% потребують цієї психологічної допомоги, а реально по неї звертаються лише 17%. І в тому стані, що вже людина не може винести все, що на неї навалилося. Поділіться своїми думками, тому що це дуже є важливо. Що, на вашу думку, зупиняє людей звернутися до психолога? І що для вас означає звернутися по психологічну допомогу? Це дуже є важливо, тому що здорова нація – це здорове суспільство, благополучне майбутнє ваше і ваших дітей. Я Юлія Шпендюк, психолог. Ви завжди можете до мене звернутися з любої точки світу. Я буду дуже вам вдячна за сердушко та за ваші коментарі. Будь ласка, поділіться.